Щойно переїхали курчата з брудера. Уже в брудеру не було і місця взагалі. Ось переїхали. І зразу напали на комбікорм. Голодаючі, як то, що не бачили місяць корму. Так, і тут зразу поїлочку їм поставимо таку на перші дні. А далі будемо купувати велику поїлку і кормушку велику. А зараз вони ось так адаптовуються. Перших 5 хвилин, все нове, все цікаве. Лампа є. На дворі морози спали вже. В принципі, буде тепло. Буде тепло. Виставимо лампочку світло по часу, по таймеру. Ось такий мішаний домінант. Там є сріблястий адлер, білі курочки. Ось там центр. Це сріблястого. Декілька штук, а це все домашній домінант. Кому сподобався курничок, ставимо вподобайку, підписку. І будемо пасти курей далі. Ух ти! Все нове, все цікаве, все чисте. Далі буде.